Всім привіт! Ми сьогодні будемо робити літак. Перше, що ми зробимо, це буде так. Ні, перше, що треба зробити, нам зігнути. Це в мене такі погані папірці. Да, є таке. А може, це просто. І отак. Тоді розгортаєте. І робите отут наверху. Отак. Блін. Отак. І отак. І потім робите ви так. Бачите? Це робите так і ось так. Вибачте, що я так буду довго знімати, але як зробити цей літак з швидкістю 2 хвилини, це нереально. Я взагалі літаки роблю навіть швидше за 2 хвилини. І дивіться. Маленькі, якщо легкі. І оце робиться. І у вас має вийти отак. На іншій стороні так само. Потім зігнуєте це легко так. Щоб вийшов у вас кораблик. Потім зігнуйте це, ззаді зробіть і зігнуйте отак, щоб діамант дивився на низ. Це робиться так і отак. І потім робиться. Бачите оці штуки? Вибачте, бо в мене є брат.
Що це?
Так. І потім це отак. Як це зробити? Це отак. І як оце зробити, щоб не отак виглядало, а отак, просто потягнути пальцями отак. Наприклад, вам покажу. Бачите? Отак. І ось у вас має вийти ось так. На іншій стороні так само робиться. І потім ви робите так. Таке. Або взагалі анікамінісай.
В кінці буде прикол, і ви напишіть в коментарях, хто знає такий прикол з Тіктока. Це наприклад, не мені сайт, таке все буде. І подивіться. У вас має, бачите, отак, повертаємося назад. У мене не вийшло. І подивіться. Отак. Згинаємо. Тільки 3 хвилини пройшло, а ми вже посередині. Згинаємо просто. Отак згинаємо. І у вас має вийти це ззаді. Отак. Це просто згинається. І потім ви розкладаєте його так наполовину. І з іншої сторони наполовину. І тоді у вас вийде такий. Такий. Так. Зачекайте.